Скажіть, будь ласка, тому що новина вчорашнього насправді дня, але вона трагічна, що було поранено працівника Запорізької АЕС, який згодом помер у реанімації. Це результат дій російських окупантів. Як ви взагалі опишете ставлення російських окупантів до працівників Запорізької атомної електростанції? Героям слава вітаю, студію, вітаю Україну. Ставлення до працівників. Дуже тяжке. Ситуація в місті загострюється, персонал не може вивезти своїх рідних та близьких з міркувань безпеки на підконтрольну Україну територію. Окупанти у Васильовці роблять вже фільтраційний табір, перекидують виїзд як працівникам ЄС, так і вчителям та медикам. Морально психологічний стан погіршується на конець цих новин. Фактично неможливості вивезти своїх рідних. У місті величезні ціни на харчі, сільська славієни тощо. Ну фактично, вимушують лево частину заробітку, тричати на це. На коні цього на санкції з'являються персонажі серед працівників, які працюють на окупантів, які накачують персонал, що Країна їх покинула і вони нікому не потрібні. Але персонал стоїть на своєму, персонал о, за нашу незалежну суверенну країну. О, вчора, заради пропагандистського вилку, як ви визначили вище, вони о, розбили людей. О, постійно обстріли ведуться з минометів. О, місто все слише, бо виліт 3 секунди, 5 секунд і прильот. Тобто всі розуміють, хто обстрілює місто. Тільки колаборанти бігають і кажуть, що це, начебто, обстрілює українська армія. Дуже хочу привернути увагу всієї країни до спеціалістів Запорізької атомної станції, які ризикуючи своїм життям, професійно виконують свої посадові обов'язки. Роблять все, щоб український атом був є та залишався мирним. Розумієте, бо люди просто у небезпеці, але вони виконують свої обов'язки. Як функціонує зараз станція, атомна електростанція? А, працюють два енергоблоки, а, не на повну потужного. Залишилася тільки одна з чотирьох ліній, по яких електрослумів, де. У єдиної енергетичну систему України та Європи, але це дуже небезпечно. Якщо ця вина ця обривається, то наслідки можуть бути катастрофічними не тільки для України, а для всього світу. Але персонал, персонал виконує свої обов'язки, вони повністю навчалися для таких випадків, але але не в умовах війни, не в умовах, коли, в умовах, коли немає е, інших ліній, по яких можна запитати е, обладнання станції, я буду до вас звертатися, пане українцю. Ми дякуємо вашому імені всім працівникам Запорізької атомної електростанції, тому що вони виконуючи свої обов'язки, рятують не тільки життя українців, але і Всього цивілізованого світу ми дякуємо людям. Дякуємо, що вони, незважаючи на шалений психологічний тиск, таки знаходять в собі сили. І, пане українцю, в мене до вас буде питання, тому що сьогодні гур повідомила про те, що окупанти на станції підняли радіаційний пил. А знов ж таки були новини про те, що окупанти самі вже заразилися радіацією на атомній електростанції. Що ви можете з цього приводу сказати? Бути оприміненими ще раніше, коли при, привозили свого блогера, не буду назвати якого, ви це знаєте, який свідував своїми фотографіями на куполі енергоблоку, вони забрали пропуски двох працівників і зайшли у зону строгого режиму так званого. Тобто туди допуск має тільки кваліфікований персонал. Знаходилися вони там дуже немалий час, і по оцінках спеціалістів їм буде недобре, так м'яко кажучи. Ось, на, на штат випалку по отвалу, скажу одне, що. Ми маємо теплову електростанцію, яка зараз фактично не працює. Цей золовідвал він технічно повинен був постійно заливатися водою, тобто спеціальне спорудження, поливали їх і не давали цьому пилу підійматися в повітря. От цей пил містить в собі різного роду метали та має радіаційний фон. Якщо цей пил попадає у дихальні шляхи, то це фактично частинка, яка буде випромінювати радіацію. От. Це не родий ліс, як у Чорнобилі, але це теж небезпечно і. Якщо сильно багато цього пилу хтось вдихне, то будуть наслідки. Ще раз повторюю, що робота теж, теж повинна була бути для забезпечення того, щоб цей пил не підіймався у повітря.